О!
Ой-ой-ой, бачим ззаді.
Есть. Бля, що за... Як би це засняти правильно? Всім здоров! Подписчики! Давай, не отставай.
І стоїть.
Сразу хочу вас, ну точніше не хочу, но прийдеться вас розочарувати печальною новостью. Це відео, що ви зараз дивитесь, последнє. Ну тут хороша новость всього лиш в цьому році. Так що... Блять, ну що за хуйню я пиздю вообще? Якусь кончену, да? Як ви бачите погоду, зима зимує, сніга куча. І я підготовився.
Блять, слишком, да.
Я планував провести цей рік достойно з пацанами, з нашою бандою самокатерською. Провести його в стріту. Я думаю, буде мокро, окей, це не проблема, ми все одно поїдемо кататись. І проведемо достойно цей год. Навіть якщо мокро, будемо пригати, падати, скользити і получати кайф. Но получ- получилось як получилось. Судьба устроила мені такий челендж. Я болів. Чотири дня лежав вдома, не виходив на вулицю. Чуть би не йобнувся. Але я тут. Мені тро...
Ну це я дохуя чого змінив.
Подожди, подожди, мені трошки лучше. І я готов знімати відео. Конечно, я обязан, навіть якби температура була, все одно я пішов би в цей останній день цього року, я його провів би достойно. Тому що цей рік реально видався шаленим, да? Зі мною мій брат, це мій рідний брат. Ми з ним йдемо на горки. Сьогодні він буде в ролі оператора і в ролі учасника мого відео. Так що в мене рука нахуй заїбалась. Надо поміняти руку. А, кстати, чуть не забув. Цей сноускут я вже обкатав. А, я його включив, щоб руки твої не було видно. Нормально все?
Да. Включив.
Як вам відео, воно буде викладено в TikTok. Я думаю, навіть в Instagram в Reels закину. Як мінімум в Stories точно воно полетить. Так що да. Слідкуйте за мною в Інстаграмі, в ТікТокі. В ТікТокі кожен день відео. В Інстаграмі Stories дуже часто. Зазвичай ці сто... Блять. Зазвичай ці сторіс переходять потім в TikTok відео. Да. Ебать, тут сніга, ти що гониш? Воу, блядь.
Є.
По коліно нахуй. Якщо що, не звертайте увагу на мій захрипший голос.
Якщо що, якщо що говорити, я буду.
Може, іноді в кадрі будуть соплі, ну це нормальна хуйня, вже всі мають привикнути, в принципі, до цього. Ну і, в принципі, просто приємного вам перегляду на цьому останньому відео. Тим, хто дивиться це відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. Огромний респект. Обнімаю пиздец крепко, считай душу. Так що, ну, а також тим, хто дивиться у дві тисячі двадцять шостому, теж.
Да, і...
Привіт залітає.
Якщо що, сорі, що буду багато матір.
Матів, хуятів, короче. Респект всім, що мене дивитесь. Єбать, ти що гониш? Вау! Чуть би не вбився, нахуй. А тут же по коліно допиздівся, да. Хуйня происходит. В общем, що я ще хотів сказати? В общем, приємного перегляду. Я за вами дуже заскучав. Готовий з вами ділитися своєю енергією, мотивувати вас і так далі. Приближаємося до горок. Ось тут я виріс. О, а от і він йде. Ще один учасник цього відео. Отут я виріс. Між прочим, з ним. Сейчас будемо кататися. Блять, хватит нахуй цю хуйню робити. Здоров.
Кинь на нього шапку.
А от і відеоблог. Скажи підписчикам щось.
Всем связь. Арсен, чья куртка?
<laughs> Його, ж- його куртка даже, щоб ви понимали, все в городі. Бери, сука, цю санки, зараз замерзне цей трос і пиздец. Ще попробую барчик відкрити. Боже. Чого ж ти не тримаєшся, блядь? Бля, ебать, воно їде, охуєнно.
<laughs>
Диви на цю хуйню.
О, давай. Бля, поїхав би за мене. Так, Владик перший трюк робить. Блядь. Трошки не увіз. Тема реально кайфово.
Це вообще жорстка хуйня якась.
<laughs>
Да.
Еле нахуй держав.
І поїхав. Це щось новеньке. Тут ще така труба є, бля. Цікаво. Так він виглядає.
Блядь, ну ебать она скользить. Там же лед тупо на ній.
Да, да, це, звісно, огромний мінус единственный.
Ну там шістнадцять.
Що?
Поженись трохи і погнав. Тримайся, тримайся, бля. Я даже він їде, ніхуя собі. А ти казав, що не зможеш. Бля. Сука. Бля. Пізда. Фух, я думав, зламалося. Бля, ну хуйово закрутив. Ага, да так просто, це нахуй набагато тяжкіше <laughs> без наждака.
Ще раз попробуй.
Ага, не так легко, блядь.
Нихуя не. Ну нахуй, блядь.
Это, это реально сильно. Ми йдемо на другу горку. Це саме Дрічовська, ми тут десь завжди розкатувались, вона така легенька.
Очень два, конечно.
Зараз я з'їду з одною рукою чисто так для вайба. Ногу в стакан став, вона не близько, давай, тако. Акуратненько, гоп. І погнав. Сібейся сюди нахуй.
Давай.
Що, ну тримайся, головне, до талого. Тільки не в дерево. О, нормально вижив.
Що там?
Я бачиш там.
Кучу, кучугура ебана нахуй.
Ну він, думаю, приїде, типа, ну йому пох.
Я за якоюсь хуйні там стопив, блядь.
Пробуй. О, полегче.
Я за якоюсь хуйні застопив.
Жорстко.
Да, ну тут дропчик такий маленький.
Давай, мне вже интересно попробовать в натурі.
Я тепер з-
Чекай, як тут пробратися?
Е, воно так.
Що, Артем, їдеш?
Да. Давай десь. А це воно?
На самокаті?
Да.
Ти крейзі. Ти сюди хочеш?
Давай, давай сюда попробуем.
Давай туди.
Там, понял, бачиш, такий дропчик.
А, давай, тільки не зламай мені нічого. Акуратно, ба! Диви на нього, бля!
Вася, я потік трохи.
Ебать, з'їхав!
Що, подик? Ге, Артем даже Владик не зміг.
Ну ідеально з'їхав, блядь!
Акуратно там. Артем, не поламай тільки там нічого хоча б. Бля, якось <laughs> приведи його в чувство.
Но ты делай попытки, делай попытки.
По приколу рішив до Талу їхати. Як Артем це з'їхав? Забирай санки, щоб не вбив там ніхто. Ух.
Ну там сильно летала.
Це, ти не убрав би шири, ширу, то ти пізда був.
Есть.
Ти за цю хуйню?
Не, блядь.
Я всі говорю, та, сука, тут так був, блядь, пригнути.
Тьом? Трошки більше скорості, давай, що прям... І повертай акуратно, плавно рулем, ногами теж плавненько. Полетів. Та ні гони, диви на нього. Профі. Може, ти будеш про сноу самокатером? <laughs> Раз тобі на обичному не йде. А на сноу нормально, блядь. Треба ще більше скорості. А ну зараз попробую прям.
Пошла возня.
Бля.
Пошла возня, тупо возня.
Ну все жорстко. О, ребятня. <laughs>
Ні, візьми самокат, візьми самокат.
Не, ніхуя, ру... заїбало, на плече руку дав мені. Вообще нехуй співати. Зараз охуєнну обложку, іди за мною, Артем.
Їбало, їбало, бачиш нас?
Яка горка, блядь. Ти що, гониш? Сюда, тільки не з'їжджай поки що. Чи тобі вообще похую, ти хочеш з'їхати? <laughs> Де бо можна вбитися в натурі.
Ну, даже на сам.
Сука, пиздец, ебаная ветка нахуй.
Блядь, не впав. Стільки проблем, непривичність, скользке все. В общем, нова горка у нас. До цього, може, ми доберемося ще, но от зараз оця.
Не, оця це пиздец.
Ця теж жорстко, да?
То, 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 то.
Да, це прям пиздец.
Трошки розженись і похуй вообще.
Чекай, зараз. Куда тут, куда тут пиздувати, нахуй?
Тише, блядь.
<laughs> Трошки, ні, тут розгон є якраз, в принципі, заебись. Оп, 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 оп.
Пиздец.
Така тут горочка є, на голові. Щось, щось.
Пиздануться, що можна, блядь, скластися, сука. Еба.
Артем, пробуєш? Ти поки залізеш, Артем по п'яточку в'їбе.
Да.
Люди на план.
Я тут, тут, тут вообще пизда, тут мене...
На, пробуй. Тільки... Ну яб твою мать, блядь.
<laughs> Веточка.
Опа. <laughs> Давай руку дам нахуй.
Блядь, ёбана ветка, блядь.
Давай аккуратно. Все, все легко.
Три, сука.
Давай. Бам. Тримайся вообще на ньому. <laughs> Бля, чого він тримається на ньому? Може, ноги менші.
Короче, задержечка, нахуй, ладно.
Йому похуй. Так, зараз давай ще твої дві попитки.
Ой, ебать, я сам заліз.
Я понял, може у нього на, на черевиках зацеп охуєнно.
Може, я не знаю, блядь.
Сам заліз.
Зав'яжи нахуй ці шнури.
Да, я сам заліз.
А, ні, відео кайф- кайфовеньке таке на Новий рік якраз. Новогодній вайб.
Ще й новий цей, блядь. Новий герой.
Ба, трошки більше ходів, бачите, там поки стоїш, з ума сходиш.
Я заліз, нахуй, я вже...
<laughs> Якраз остання попитка зараз буде ідеальна.
Блядь, тупо за- завертає прям перед цією хуйньою.
Праву руку.
Сука, я лучше тебе, я вже з'їхав до
Так от. О, залізаєш сам вообще похую.
Та я трошки...
Вау, пластова кайфова.
Я круто.
Так, зараз три попитки моїх.
Бля. Я на мануалі поїхав, бачив?
Да, там, не, правда там наклон якийсь їбанутий нахуй.
Да, прям жесть.
Ну там, коли в нього влізаєш, там воно все само по собі їде тут. Бачиш, Артем самый лучший самокатер нахуй.
Да, в натурі.
<laughs> Я саме лучше поки що проїхав.
Блядь.
Поки що.
Фух.
Владик мене опер- опередив, він з другої попитки зробив.
Снимаешь? Давайте.
Ой-ой-ой, бачив здані.
А, сука! Ёбаный горб, нахуй.
Разжиклеры все нахуй.
Корч. А. Прям спиною, сука, в корчики. Артем, что, пробуем? Пробуешь сюда?
Я даже не їбу. Ну то тут сложно, я зараз їбуся в дерево якесь.
Я тоже, може, въебусь. Я ну там въебався, блядь.
То давай.
Пробуєш?
Похуй, да.
Тільки не вбийся, ти нормально зав'яжена вся хуйня?
Ага.
Ти падати вмієш?
Не сильно, ну попробуй.
Але в ту яму не в'їдь. Короче, блядь, просто їдь і все, виживеш.
Якщо, якщо в яму в'їду, нахуй, то це вообще пизда буде.
Ти знімаєш красиво видно, да? Вообще буде жесть, аккуратно.
Да, хорошо, да.
Давай. О! Епік контент. Не больно, нормально? Ти пизда, вообще, що за двіж? Як додіки якісь. Так, моя попитка зараз, сука, може бути. Ну я нахуй, я не хочу. Оце падати, все хуйня. Треба, щоб повезло, значить повезло.
Прийдеться.
Пристав отам в натурі проїхати між цього дерева і тих їбаних веток.
Жестко.
Я не знаю, що це зараз буде, там щось скоро зробити.
Газ.
Їхати чи ні? Як ти Артем з'їхав всі це, чуєш? Як він з'їхав, бля, в натурі жорстко.
Як?
Нове поколение, нахуй. В тебе инстинкта сохра- сох-
У мене вже
Я хотів, я хотів, щоб...
самосохранения чуть-чуть было, нахуй, а Артема вообще нема.
Я хотів отак.
Це все хорошо, блядь, ладно, теж відключаю.
Я хотів сторони, блядь.
Бля, ці ветки це пиздец.
Застопило, поняв? Твої три попитки? Бум-бум-бум. Блядь, це такий угар.
Бля, ну шанс був, нахуй, маленький.
Бля, у, у вас...
Да що, пробуєш ще? В тебе дві, дві попитки є. О.
Бля, у вас така хуйня, що ви отут іменно.
Ну, це лучший контент.
Їхати я захотів.
П'ять. На цей раз все спокійно.
Ні, це Unreal.
Владик, бля, у тебе тут цей. Е, якщо проїхати, то...
А ну опять вытаскиваемся. Опа. Вообще легко. Бля, так элегантно.
Я передвигать.
Короче, давай таку.
Я вже время, время піджимаю.
Третя попытка.
Блядь.
Будем двигаться.
А ну. Все.
Полетел. О, аккуратно. Живий?
Пиздец.
Да.
Больно, я уверен.
Там жорстко, там тупо коли перші секунди падіння, ти думаєш, що ти тупо в дерево вже летиш, нахуй. Ніхуя.
Не плачь? Лежи, я тебе поможу. Бля, ты что гонишь?
Блядь, це що за хуйня? Що, живий точно?
Да-да-да.
Спина болить? Съебалась, нахуй.
Реально сильно. А, бля, я прям спину плакала.
Нормально? Що, живий, давай зараз свої попитки. Зараз будемо жити, будеш додому. Ну що, попробую зараз ще я разок. Надіюсь, я не вб'юсь прям. Не хочу,
Давай, газ.
Ой, ебать, я думала, нахуй, що вона мене спину.
не хочу все боліти. Бля.
А ну подожди, подожди.
Тут так, сука, нахуй був. Тут сніга мало, поняв?
Все, давай. Можно пробовать.
Йобаний в рот, нахуй.
А.
Это прямо нахуй.
Що, пробуємо, да?
Е.
Ти...
Помниш ту яму, да?
Конечно, помню.
Травмоопасно дуже, реально. Зараз ноги тут, блядь, блядь. Спина трошки можна вдарити. Ладно, пробуємо ще разок, чи ні?
Вона ще... Вона ще пізда.
Як би це прям так правильно. А ну я примерно понял.
Вона ще рука, сука, заморозила сильно. Тихо, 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 тихо.
Ладно, ще третя попытка є. Третя попытка.
Давай, газ.
Снимаешь, да?
Да.
Так, все, все или нихуя? Погнали.
Нихуя.
Не, воно вообще ніяк. Присядь, як я, і просто їдь. <laughs> О, бля. О, бля, ці кашлі, вибачте, зрители. Жорстко, да? Давай, Артем, быстренько, тобі ж надо домой.
Я, сука...
Брательник.
Якщо ще раз на спину в'їбуть, нахуй, то...
Будущая звезда снежного самоката.
Це вже, сука.
Пишіть, якщо хочете бачити його відео. Артем, ти не впадеш, не бійся вообще цю хуйню. Давай. Аккуратно, оп, живий вообще похую. Хоч ще раз.
Та ні, мені вже надо.
Та йди ти нахуй.
Ебать, не падай.
Ладно. Сейчас я тут з'їду. Тільки телефон не розбити. Блядь! Фух, жорстко.
Все, самокат стоїть, значить, все нормально.
Хуй тоже має стояти. Сніга дохуя. Сил тоже дохуя. Пишіть в коментарях, якщо хочете його бачити хоча б в зимню пору року. Между прочим, подивіться от на це от, блядь. Я тільки що замітив. Владик, бачив цю тему? Бля, любимі штани, може, це будуть шорти. Да?
Повністю розірвав, блядь.
Сюда, по одному. Сюда, блядь. А, диви, диви, зроби вид, що це не на нас. Що там? Ні, все норм, вони не знають. Диви, які йобнуті, куди воно побігло? Песики. Диви, скільки їх, блядь.
Я ж кажу, бригада на.
Саньок! Що за акули на сухої, блядь. Наступний спот. Тоже дуже кайфовий. Тут дуже багато місця. Така от горка. Зараз тут будуть трюки. Вот така горка, там ще взаді, отам, в общем, зараз буде кайф, кайф. Катаємося, пацани, бля, кайфуємо. <laughs> Вон вже горка теж, бля. Так, перший трюк. Ми тільки що з'їхали просто без трюка, не на камеру. І вийшло дуже даже кайфово.
Що, Владик попробує барчик. Видно погано, бачите цю тему день і ніч? Оп.
Гріб себе.
Бля.
Гріб себе вилетів.
Я чув по звуку, а де вони? Бля, головне не проїбати гріпси, ну його нахуй. Фух, є. Якось обтріпай, може, трошки. <laughs> Ні, ти руки став поближче на, на, це, на железо, бля. Хулі ти. <laughs> Паверслайдики, типа легче, блядь.
Найс.
Що, пробуєш ще, бо я хочу три попитки зараз попробувати.
Давай, сейчас.
Ху-ху-ху.
Не, воно прям сразу вилітає.
<laughs> А може плавненько попробуй. <laughs> Паверслайдики, бам-бам. Блядь, скользящий тут.
Ебать, ну ти хоча б не злетів нахуй, це вже. Это вже нічого себе.
Ладно, ще разок попробуємо. Бля, воно щось взагалі не хоче їхати.
Да, я, я провіряв теж вообще, блядь.
Сука така.
Не, на скорості воно буде їхати.
Блядь, так а ти що? Короче, давай.
Ланеті нахуй.
Ще зараз одну попитку. Підемо на последню горку, попробуємо, і все, вже. Раз ти треба йти, да?
Да? Барчик.
Падло нахуй.
Падаль.
Ну, барчик був.
Барчик.
О, шапка аж летіла. Оце жорстко, да?
Да, это жорстко.
<laughs> Так, ну що ти перший відкриватель? <laughs> Бля! Бля, думав, зламалось. А що там за хуйня? Що там таке?
Що, блядь?
Бля, що я знімаю?
А, це не це да, нахуй якась хуйня, блядь.
Бля.
Камінь примерз, чи вообще він тут по житті був нахуй.
<laughs>
Не, ніхуя, це іменно. Це іменно кочка їбанута, блядь.
Пізда. Сука така. Може якось об'їхати можна?
Ніхуя, вона там тут. А, їх тут ще, блядь, не одна, нахуй.
А, чуть не йобнувся, нахуй.
Бачиш, така ж все, все нахуй. Ну це камінчики, вони їх можна забрати, а оцю хуйню нельзя. Бачиш, воно вообще не забирає.
Да, це що я знаю, да, це таке було. Ладно, йдемо туди, нахуй, нахуй, блядь. Горка всіх пройдемося і вже будемо їхати. Всі дерщавські горки тут пара.
Ти вже знімаєш.
Да. Що за красота, блядь? І що, how it feels?
Приятно.
Почти на тому ж місці. Ні, ну тут чисто чил, нахуй, даже нема що зробити.
Да, воно якось чисто. Именно снова такий самокат. Лучше, ніж просто доска від скейта, нахуй, правда? Типа контроля більше на. Ти що, охуєла, що? Що за бред? <laughs> Давай.
Я ебанулся.
Ти що гониш, блядь?
<laughs> Пиздец. Нормальний тип, той подарок картошки грипсу срочно. Новеньку. Brand new.
Зараз. Ні, в мене там є ще нахуй. Фух, давай.
Короче, Новый год.
Ебать, злітає. Не, прям даже в натурі кайф. Їхати, блядь.
А? Еб...
Бля, вроді ніде нема. О, є.
Да? Нахуй.
Є.
Такой вайбик, короче, ребята. Короче, луна. На-на-на. И все.
Але гарно. Ще треба перчатки. Такі, желательно ре- резинові. Щоб тут а, не просто вони такі мехові. Бо вони намокли і руль скользить, правда, в них? М, О, на фейки? На фейки їде все-таки.
Ебать, хорошо їде, кстати, ну. Хорошо сидит.
<laughs>
Блять, тільки, сука, от не було б тут подъебины, нахуй. Можна було б реально з'їхати хорошо.
А в натурі, чесно, нахуй, з ванеті воно прям скидає. Бля, та ёбаний кочегар.
Все, приехали, блядь.
А ну снимай фейки.
Let's go.
Снимаешь, да?
Да.
Та ебаный в рот тебе.
<laughs>
Сейчас фейки попробуй ще разок. Давай. Ах ти падла, бля. Последня горка в цьому відео і все.
И пиздец. Мы на, желе... на железній дороге, короче.
Святкувати Новий рік.
Це в Києві. Заготовочка, короче.
Даже кікер можна зробити.
Сейчас дропчик буде лютий.
Ну що, она хорошо, красивый кадр, да?
Да, нормально.
Снимаешь что да?
Да.
Снимаем тикток.
Сука. Сука.
Да.
Давай.
Блять, если б не хуятина ты б сделал, блядь. Ебать. С первача нахуй.
Вроде нормально.
Ты сделал, да? Ж? Давай, я снимаю уже.
Окей. Твою мать. Ёбана хуйня.
Почти.
Так от ми покатались, вот такий от спот. Пишіть оценку цих спотів в коментарях, як вам вони. У нас є ціла куча спотів в запасі, набагато круче, ніж ці. Так що ви нас двох ще побачите. Правда, вже в наступному році. Да, все, вирубай, я там далі буду говорити.
Нет, я не буду врубать. Всем связь.
Ну що, любимые вы мои подписчики. Вот такий от получився відос. Вот такий от получився рік. двадцять п'ятий. Що я можу сказати? В цьому році я наконец-то наважився, нарешті наважився на цю ідею створити канал. І тепер я розмовляю з вами, я вас мотивую, заряджаю вас енергією. Якщо це не так, напишіть коментарі, звісно. А якщо так, то наваліть шуму в коментарях, щоб я ще більше вас заряджав, йопта. В общем, трошки втомився. Ще не повністю одужав, як я вже казав, рука вже починає, блядь, боліти, говорити, тримати телефон цей. Я хочу побажати вам всім удачі в дві тисячі двадцять шостому році. Побільше сил, терпіння і здоров'я — це основне. Як для нас, самокатерів, це в натурі основне. Все остальне прийде. Буде в нормі. Головне, щоб здоров'я не підводило. Всім крепкого, сильного здоров'я, міцного характеру. Блядь, що? Міцного характеру. Не бійтесь робити щось нове, щось невідоме і крайне небезпечне. Ну, красно вообще похуй. От парилка, пишіть в коментарях. Парилка, бля, якщо б бачили, як я її брав. Я забув сказати, що в новому році, примерно десятого числа, я їду в Київ на Всім відомий спот, в якому я буду вчитися нарешті сальто на самокаті. Я до цього часу його не вмію, але дуже давно хочу вже поставити. Хоча б якийсь front flip, backflip. Ну, передній, задній, ви поняли. Без різниці. Так що будьте готові. дві тисячі двадцять шостий рік обіцяю бути реально цікавим і жорстким. Я бажаю вам всім удачі. Всім, хто мене зараз дивиться, я даю такий кулак через камеру. Приймай. Все. Всіх з Новим роком. До зустрічі.